Привіт! Днями вийшло оновлення 10.0, у якому, крім всього іншого, з'явилась гілка чехословацьких важких танків. Тож сьогодні у нас на огляді буде новий танк 10 рівня VZ-55. Покажу, куди його можна пробивати на танках з різним бронепробиттям, подивимось, чи є сенс ставити на нього обладнання посилена броня, а також пошукаємо, де знаходяться модулі та екіпаж. А який танк ви б хотіли бачити наступним? Пишіть у коментарі під цим відео. Поїхали! Перейдемо до броні. НЛД, звичайно ж, пробивається, але є нюанс, якщо цілити по краях, то там є невеличкі трикутники, стріляючи по них, снаряд пройде наскрізь. Також пробивається сіра зона на верхньому бронелисті, де знаходиться механік-водій, але про це трохи пізніше. Щодо башти, окрім видних зон по типу командирської башточки або приладів спостереження навідника, можна також нанести шкоду, стріляючи по краях маски або під саму башту. Ще одне місце, де можна пробити ВЗ у клінчі, це верх корпуса. Крім цього, стріляючи нижню частину башти, може відбутися рикошет прямо у корпус. Борт досить непогано тримає снаряди, але під таким кутом через раз пробивається зона над гусеницею. Також, якщо пощастить, сама гусениця. Крім цього, можна нанести шкоду через коток, але не завжди це виходить. Ну і при такому повороті башти її можна пробити, стріляючи в екран. Під прямим кутом майже все пробивається, окрім зони навколо гармати та нижньої частини корпуса, ближче до корми. З боку самої корми шкода проходить всюди. Тепер розглянемо броню VZ-55 у прицілі ПТСАУ. Хоч і бронепробиття тут вище, якихось помітних змін немає, тільки зони біля маски почали краще пробиватись, а також при найменшому повороті корпусу стає сірою зона над гусеницею і починає проходити шкода по самій гусениці. Якщо ж взяти кумулятивні снаряди з найбільшим бронепробиттям, то результат буде майже такий самий. Проти фугасних снарядів ВЗ досить чудово захищений. У лобовій частині тільки стріляючи в башту або під неї можна нанести більше ніж 100 одиниць шкоди, ну і звичайно під танк. Та це ще не все, ні у борт, ні у корму не вдасться нанести повну шкоду. Якщо ж говорити про більше бронепробиття на фугасах, то зміни помітні тільки у кормі.
А перед тим як показати, де у нового танка модулі та екіпаж, я попрошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. У сірій зоні на верхній частині корпуса знаходиться механік-водій, також його можна поранити, стріляючи у НЛД. Всі інші члени екіпажу розташовані у башті, у правій частині біля маски міститься навідник, у баштиці над ним командир, ну а у лівому лючку заряджаючий. Якщо дивитись на башту збоку, то кожен з членів екіпажу розташований під певним лючком або башточкою. У кінці самої башти знаходиться боєукладка, підірвати її можна як збоку, так і з задньої сторони. Крім цього, вона міститься в середній частині корпуса. Трішки вбік від БК можна знайти паливні баки. Ну а двигун знаходиться ближче до корми. Якщо дивитись на задню частину, то майже будь-яке потрапляння в корму виведе з ладу двигун. Тільки ближче до верху, по краях корпуса, розташовані паливні баки. Перейдемо до обладнання. З посиленої бронею трішки збільшилась червона зона біля маски. Також помітне посилення у смужці на верхній частині корпуса. Ну а при повороті танка зона над гусеницею не так швидко стає сірою. Також під певним кутом червоне НЛД. А от у прицілі ПТ зміни не такі суттєві. Тепер у районі гусениці з'явились червоні зони на корпусі, проте вони все одно пробиваються. Щодо броні проти голдових снарядів, то якихось помітних змін не видно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм та тікток, а також не забувайте писати в коментарі, який танк оглянути наступним. З вами був Nispeak, до зустрічі в наступному відео.